Коло вікон. І цей вірш звучить так. У дуже гарний, кольоровий сон, який лиш сниться діточкам маленьким, до мене під вікно приходив слон і прислонявся на стіну біленьку. Що слон читав мальовані книжки, не вірили. А я наш дім обходив й показував потовчені грушки і на стіні в потьоках білий хобот. В очах шукав я віри, хоч ковток, та чув лиш татів сміх і мамин шепіт. Не вірите? А хто ж грушки потовк? І хто сліди залишив круглі, мов решета? І лиш дідусь, який давно оглух, приходив, каже, і моргає нишкою. Той слон забув у нас свій капелюх і подарував тобі оцю ось книжку. Який же мій дідусько розумняк! В чотири рочки, ніби глек заввишки, носив я капелюх, що слон зім'яв, і сам уже читав слонову книжку.